Запитання 7 блоку 7. Клопотання адвоката на досудовому розслідуванні. Оскарження рішень, дій чи бездіяльності слідчого та прокурора на стадії досудового розслідування. Оскарження ухвал слідчого судді під час досудового розслідування. Клопотання до слідчого судді про проведення експертизи або допиту свідка. У кримінальному провадженні на стадії досудового розслідування адвокат, як захисник підозрюваного або представник потерпілого, відіграє ключову роль у реалізації права на захист, забезпеченні процесуального балансу та контролі за дотриманням законності. Одним із основних інструментів адвоката є подання клопотань про здійснення окремих слідчих, розшукових або процесуальних дій. Такі клопотання подаються відповідно до статті 220 Кримінального процесуального кодексу України і можуть стосуватися, зокрема, проведення експертизи, допиту свідка, тимчасового доступу до речей і документів, огляду місця події, проведення обшуку тощо. Слідчий або прокурор зобов'язані розглянути клопотання протягом 3 діб з моменту його подання. За результатами розгляду вони мають прийняти вмотивоване рішення про задоволення або відмову в задоволенні клопотання. У разі залишення клопотання без відповіді або у випадку необґрунтованої відмови адвокат має право звернутися до слідчого судді з відповідним зверненням. Разом з цим Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає механізм оскарження рішень, дій чи бездіяльності слідчого або прокурора під час досудового розслідування. Такий механізм регулюється статтями 303, 304, 305 та 306 Кримінального процесуального кодексу України. До числа оскаржуваних дій належать, зокрема, відмова у внесенні відомостей до Єдиного реєстру досудового розслідування, бездіяльність у проведенні слідчих дій, відмова у задоволенні клопотань сторони захисту або потерпілого, незаконне затримання або порушення строків досудового розслідування, а також прийняття рішення про закриття кримінального провадження. Скарга подається безпосередньо до слідчого судді того суду, у межах територіальної юрисдикції якого здійснюється розслідування. Слідчий суддя розглядає скаргу у визначені законом строки у відкритому судовому засіданні з викликом сторін.
Крім того, окрему категорію становить оскарження ухвал слідчого судді, які приймаються під час досудового розслідування. Порядок такого оскарження встановлено статтею 303, 309, перепрошую, КПК України. Оскарженню підлягають не всі ухвали, а лише ті, перелік яких чітко визначений законом. Зокрема, можуть бути оскаржені ухвали про застосування, про відмову у застосуванні запобіжного заходу, про арешт майна, про тимчасовий доступ до речей і документів, про скасування повідомлення про підозру, а також ухвали за результатами розгляду скарг на дії або бездіяльність слідчого чи прокурора. Інші ухвали, наприклад, про призначення експертизи чи на дозвіл на негласні слідчі розшукові дії, оскарженню під час досудового розслідування не підлягають, однак їх законність може бути перевірена в подальшому під час судового розгляду справи. У разі, якщо слідчий або прокурор відмовилися задовольнити клопотання адвоката, наприклад, про проведення експертизи, адвокат має право безпосередньо звернутися до слідчого судді із відповідним клопотанням. У ньому зазначається вид експертизи, об'єкт дослідження, перелік запитань, які пропонується поставити експерту, а також обґрунтування необхідності проведення такої експертизи для належного встановлення фактів у справі. У разі доведення обґрунтованості та наявності підстав, слідчий суддя має право зобов'язати слідчого призначити відповідну експертизу. Аналогічним чином може бути подано клопотання про допит свідка, якщо сторона захисту вважає, що показання певної особи можуть мати істотне значення для справи, а слідчий безпідставно відмовляється від проведення допиту. У такому випадку адвокат має право звернутися до слідчого судді з клопотанням, в якому необхідно чітко вказати, кого саме необхідно допитати, які обставини може підтвердити свідок, та пояснити, чому допит має значення для встановлення істини у справі. Таким чином, Кримінально-процесуальний кодекс України надає адвокату широкий арсенал процесуальних інструментів для впливу на хід судового розслідування, а також механізми захисту прав і законних інтересів підозрюваного чи потерпілого шляхом подання клопотань, ініціювання судового контролю та оскарження незаконних або необґрунтованих дій і рішень сторони обвинувачення. Це забезпечує реалізацію принципів змагальності, законності, рівності сторін у кримінальному процесі.